Любі друзі, вітаю на каналі. Сьогодні я в такому прекрасному, неймовірно чудовому місці для того, щоб поділитися з вами універсальною такою руханкою, універсальною розминкою, яку не просто можна, а й потрібно робити кожного дня, звичайно, чередувати кожного ранку, чередувати з іншими вправами по відчуттях, але навіть кожного ранку в якості руханки і обов'язкова розминка перед силовими тренуваннями, будь-якими іншими інтенсивними тренуваннями, вона необхідна для того, щоб розігріти наше тіло, розігріти наші суглоби, запустити кровообіг, підготувати наше тіло до е, інтенсивних навантажень, порухати нашою лімфою. І пропоную вам сьогодні зробити цю розминку разом зі мною. І так, поїхали. Ми починаємо по руху лімфи розминати наше тіло. Наша лімфа рухається від ніг знизу до верху. Тому починаємо зі стоп. Ніжки на ширині плечей. Ми піднімаємося на носочки, опускаємося на п'ятки і відриваємо одночасно дві ніжки від землі. На носочки максимально витягнулися на п'ятки. На носочки максимально витягнулися на п'ятки. Дивіться, я буду робити вправи і е, розказувати саму суть. Е, Будь-які вправи, які би ми не робили, нам потрібно фокусувати нашу увагу на побудові лінії нашого тіла. Наше тіло е, повинно бути у фокусі нашої уваги, і які б рухи ми не робили, які вправи ми не виконували, ми повинні будувати, відчувати лінії нашого тіла. Повинні бути прямі лінії на наших ніжках. Наші ніжки повинні бути прямі, підтягнуті, м'язи підтягнуті, напружені. Попа, поперек завжди підкручений. Ось так ми не робимо дуже велике навантаження, коли отак от відтопирена попа, дуже велике навантаження на поперек. Ми завжди копчик, попу ніби подаємо вперед, трішки напружуємо наші сідничні м'язи, і тоді забирається це неймовірно велике навантаження на поясницю, коли ми ось так стоїмо. Автоматично, коли ми підкручуємо копчик, підтягуються м'язи нашого пресу і, відповідно, за ними внутрішні органи. Ми тримаємо лінію не тільки ноги, ми тримаємо лінію нашої спини. Ми підтягуємо копчик і вирівнюємо нашу спину, опускаємо плечі донизу, зводимо лопатки не сильно, комфортно. І разом за спиною витягується голова, і ми уявляємо, ніби ось ця лінія, яка починається від копчика, і з голови вона продовжується далі у небо йде. Ну і руки, звичайно, але руки можуть бути у вільному положенні, так? Ми зазвичай їх ставимо на пояс. Тому які б вправи ми не виконували, ми намагаємося повертатися до відбудови цих ліній. Попіднімалися на носочки, на п'яточки, порозминали наші стопи, далі кругові рухи почергово кожною ніжкою. Може хрустіти. Особисто в мене завжди Стоп, стоп, стопи, коли я розминаю, я їх дуже люблю розминати, вони в мене хрустять, це дуже приємні відчуття. Нічого страшного, якщо у вас є хрускіт у суглобах, у колінах, у тазовому суглобі, якщо немає больових відчуттів, це є нормою. Якщо з'являються якісь больові відчуття, ви зменшуєте амплітуду до комфортної. А, а взагалі ми а, повинні фокусуватися, ми фокусуємося на наших відчуттях. Увагою ми перебуваємо у нашому русі. Ми робимо рух стопою в даному випадку, і ми відчуваємо, як прокручується стопа, ми відчуваємо амплітуду, ми відчуваємо напругу. Ми перебуваємо всією нашою увагою у місці руху. Тоді цей рух є найбільш ефективнішим. Далі розминаємо наші колінка. Ножки разом, зігнули, зігнули ніжки в колінах, спина рівна, опустилися з рівною спиною. І крутимо наші ніжки по часовій стрілці, колінка. Колові рухи коліна. Кожну вправу ми робимо десять, п'ятнадцять, двадцять разів. Я думаю, у кожного свій рівень підготовки. Якщо ви тільки-тільки починаєте, по відчуттях, завжди по відчуттях. Якщо ви відчуваєте, що десять вам достатньо, робіть десять. На наступний раз, можливо, вам захочеться зробити п'ятнадцять або двадцять, або в якомусь місці вам захочеться затриматися довше. Я за те, щоб максимально відчувати своє тіло і прислухатися до нього. Якщо вам подобається, якщо вам приємно, якщо вам хочеться залишитися тут, там, покрутитись трошки довше, зробіть це. Завжди можна поставити відео на паузу. І а, ми ж працюємо для себе. Не для мене ви працюєте, не для ще когось, ви працюєте для себе, тому прислухайтеся до свого організму. Закінчили тепер ніжки. Розставили на ширині плечей. Знову ж таки, з прямою спинкою опустили таз вниз і в різні боки розводимо колінка. Знову ж таки, кругові рухи коліньми, але в різні боки. Тут і стопи добре розминаються. В один бік, і в інший бік. Всерединку коліна, всередину, всередину. Є. Знову ж таки, концентруємося на лініях. Закінчили вправу, знову відбудували наші лінії, ноги, копчик підкрутили, прес, спина витягнулись догори. І в такому положенні ручки на пояс піднімаємо праву ніжку, кут дев'яносто градусів. Якщо ви втрачаєте рівновагу, шукайте опори, тримайтеся протилежною рукою за опору. І робимо кругові з цього положення Кругові рухи стопою. Максимальна амплітуда, яку ви тільки можете зробити. Знову ж таки, повторюю, все повинно бути а, приємно і без больових відчуттів. В один бік можна поставити одну руку, ну, якщо правою ногою, то праву руку на коліно, для того, щоб зафіксувати коліно і е, не рухати нам так, а максимально тримати в одному положенні і крутимо тільки стопою. І в інший бік. чотирнадцять п'ятнадцять я зробила. І ліва ніжка наша. Зафіксували коліно по дев'яносто градусів, повороти. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ух, я вже забула, що я п'ятнадцять разів роблю. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ви можете робити в своєму темпі. Якщо вам хочеться повільніше, робіть повільніше. Якщо вам хочеться швидше, робіть швидше. Ви все підлаштовуєте під себе. Абсолютно. Ніжки розім'яли, знову ж таки відбудували, закінчили вправу, відбудували лінію і робимо повороти е, коліном, описуємо колом, знову ж таки максимальна амплітуда. І знову ж таки, якщо втрачаєте опору, шукайте її. Доверху колінко прокручуємо, доверху, вбік донизу, доверху, вбік донизу. Може хрустіти. Якщо немає больових відчуттів, це норма. Якщо є больові відчуття, зменшуйте амплітуду до комфортної. З часом там больові відчуття, тому що там є застойні процеси. Якщо ви будете рухати кожного дня уважно, з любов'ю, з турботою до свого тіла, повірте, з кожним разом, хай не з кожним разом, хай з кожним тижнем, якщо ви будете дисципліновано, з любов'ю підходити до свого тіла, воно вам буде відповідати, вам буде легше з кожним разом, ваша амплітуда руху буде збільшуватись в інший бік. Вдихаємо, не забуваємо дихати, вирівнювати своє дихання, якщо воно збивається, це нормально, рухається, ми рухаємося з нашим рухом, рухається кров, навантажується наша серцево-судинна система і дихання ми е, це все вирівнюємо. Інша нога.
І в інший бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Наступна вправа. Ніжки на ширині плечей, можна трішечки ширше. Вибудували наші лінії, пам'ятаємо. Можемо поставити ручки на плечі, щоб їх зафіксувати, щоб вони не рухалися максимально. І робимо кругові рухи нашими, нашим тазом, нашими чудовими прекрасними бедрами. Один по колу. Максимальна амплітуда. Два, три, чотири. Вбік, назад, вбік, вперед. Повинно тягнутися. Бочки повинні тягнутися, бедра повинні, ви повинні відчувати натяг в м'язах. Ми не робимо просто рух заради руху. Ми робимо рух, відчуваємо, що де натягується, що де зжимається, що де, які відчуття. Вся увага в місці руху. Тоді від цих, здавалось би, елементарних вправ ви будете отримувати максимальну користь і відклик вашого організму. Дихаємо, видихаємо, намагаємося робити вдих носом, видих ротом. Інший бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Намагаємося не рухати плечима і грудною кліткою. Дивіться, як виходить. Перші, звичайно, перший час може не виходити, робіть так, як виходить. Далі розтягуємо наші бочки. Тягнеться прямою рукою, намагаємося випрямити руку і витягнути максимально всю бокову лінію нашого тіла. Вдих, потягнулись доверху. Видих, витягнулися за рукою. Вдих, потягнулись доверху. Видих, витягнулись за рукою. Вдих, потягнулись доверху. Видих. Розминаємо наші плечі і руки. Кругові рухи, максимальна амплітуда. Вперед, вверх, назад звели лопатки, опустили донизу. Вперед, вверх, назад, донизу. Вперед, вверх, назад, донизу.
Ця вправа супер ефективна, якщо її виконувати правильно, в максимальній амплітуді. Не просто ми, ну, от, оце ні про що. Ось ми вперед, вверх. І просто ми це об'єднуємо ці чотири рухи. Ми об'єднуємо круговий рух. І це максимальна амплітуда. Ми відчуваємо наші м'язи, як вони там зжимаються, розтягуються. І отримуємо максимальний ефект. І що саме цікаво, максимальний ефект для обличчя від цієї вправи. Тому що краса нашого обличчя починається з е, плечей і зі спини. І в інший бік. Назад, вперед. Далі підняли плечі вверх, затисли до вух, опустили вниз. Вверх. Кинули, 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 кинули. Розминаємо наші ручки. дев'яносто градусів, рух по колу. Інший бік. Витягнули ручки вперед, розминаємо зап'ястя. Кругові рухи, максимальна амплітуда. В один бік і в інший бік. Впираємося в уявну стіну, долоні вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І остання вправа на наші руки і плечі – це кругові рухи з прямими руками. Знову ж таки, максимальна амплітуда. Відводимо максимально назад. Дихаємо, видихаємо, не забуваємо дихати. І вперед.
Молодці. І нам ще залишається наша шийка. Розминаємо шийку дуже уважно, обережно, лагідно і турботливо, тому що це дуже така проблемна зона, шия, е, плечі, трапеція – це така дуже проблемна зона в багатьох людей, е, тому що там збирається вся така напруга, е, вся втома, весь багаж цих обов'язків. Так? Якщо людина довгі роки взагалі туди не приділяла уваги, не, ні масажів, нічого, ніяких, ніяких маніпуляцій, то там можуть бути дуже сильно болючі місця. І ми дуже так уважно, обережно, ніжно, з відчуттями підходимо до цих вправ. Тому, знову ж таки, вибудували наші лінії прямі, підтягнули животик, витягнулися, опустили плечі назад і вниз, прокрутили. І тепер ми з витягнутою а, головою ми опускаємо наші, наше вушко до плеча. Вправо. Потягнули шийку вліво. Ручки можна опустити. Відчуваємо, тягнеться м'язи нашої шиї, бокові. Дуже приємно повинно бути. Плечиками ми не рухаємо, плечики на місці, ми лише головою, вушком тягнемося до плеча. Вперед, назад. Можна робити наступне вправо, можна робити напівколо, оберт е, вперед, від плечика до плечика. Ми підборідком описуємо напівколо від плечика до плечика, спочатку понизу і потім поверху дуже обережно. Від плечика до плечика. О, як добре! Ми прямо масажуємо самі собі, навіть не задіюючи руки, масажуємо м'язи, дуже-дуже напружені м'язи нашої, нашого плеча. І можна зробити дуже так повільно, спокійно і обережно, повністю коло від плеча донизу, вверх. І в інший бік, коли ми голову крутимо вверх, робимо вдих, коли ми опускаємо голову донизу, видих.
Є. І остання вправа для нашої шийки. Знову ж таки, порівняли наші лінії, витягнулися маківочкою доверху, потягнулись, плечі опустились донизу. І зараз ми з рівною спиною повертаємо нашу голову, не крутячи при цьому плечима і спиною, максимально назад. Ми повинні подивитись максимально назад за собою, зафіксувати погляд і затриматись на три секунди. Один, два, три. Вдихнули, витягнулися, повернули, зафіксували. Один, два, три. Витягнулися, повернулися, зафіксували. Один, два, три. Максимально погляд назад відвели. Очима теж ми повертаємося очима. Один, два, три. Це дуже корисна вправа. Один, два, три. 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 Наша розминка закінчена. Я дуже дякую всім, хто подивився це відео, хто робив разом зі мною. Я бажаю вам любити себе, прислухатися до свого тіла, до потреб свого тіла, турбуватися про себе з любов'ю, з повагою і з розумінням, що це нікому не потрібно, крім вас.